У Грузії Михайлу Саакашвілі дали 12,5 років тюрми. Суд визнав екс-президента країни Михайла Саакашвілі винним у справі щодо незаконного перетину державного кордону та призначив йому призначення понад 4 роки за ґратами, передають медіа. Але це має доплюсуватися до попереднього вироку. Суди Грузії вже засудили екс-президента Грузії Саакашвілі загалом до 9 років позбавлення волі. Отже, за словами судді, у підсумку він проведе в ув'язненні 12 років і 6 місяців. Цим вироком частково додається до покарання, призначеного вироком Тбіліського міського суду від 12 березня 2025 року у так званій справі про піджаки. Чесно говоря, не пам'ятаю, що там було. Ну, я думаю, там корупції було не на 12, а на 112 років. У підсумку за сукупністю вироків Михайло Саакашвілі встановлюється остаточна міра покарання у вигляді позбавлення волі строком на 12 років 6 місяців. Відтак, за цим вироком Саакашвілі залишиться ув'язненні до 1 квітня 2034 року. Ну, прекрасно. У мене тільки одне питання. Чому цей авантюрист, цей топтальник по українських законах і українському кордону, цей руйнівник України зсередини, цей зловживач довірою українського народу, коли йому було дано громадянство, він працював на повалення президента України Петра Порошенка, який йому це громадянство і дав, кричачи, що тільки піде Порошенко, зразу пенсії збільшаться вдвічі, зарплати втричі і так далі, і тому подібне. Вот. Чому його посадили в Грузії, а не посадили в Україні? Де справедливість? Дуже хотілося б, щоб він спочатку в Україні відбув своє покарання за те, що знущався з нашої держави, за те, що по замовленню Путіна під Верховною Радою влаштовував там цирк, пікетування, перекривання вулиць, засирання, вибачте, Маріїнського парку. От. Всяку тітушню зібрав бандитів, які називали себе ветеранами війни з Росією, які ними не були. І чому в ітогі йому тут вдалося відділатися? Ну, якщо так, то треба, щоб коли закінчиться термін відсидки Там, у Грузії, він був повернутий сюди і сів не на менший срок тут, в Україні. Я, як громадянин України, сприймаю це як особисту образу, як наїзд на свої права, що він топтався по нашому кордону і по завданню Путіна намагався скинути патріотичного, сильного, професійного президента Петра Порошенка, намагаючись лобіювати російський сценарій приходу до влади тих, хто зруйнує Україну зсередини.